Послання до Галатів, розділ 5. Свобода в Христі. Христос визволив нас, щоб ми були вільні. Тож стійте твердо й не підкоряйтеся знову ярму рабства. Ось я, Павло, кажу вам, якщо ви будете обрізані, то не буде вам користі від Христа. Я знову свідчу кожному чоловікові, який приймає обрізання, що він зобов'язаний виконувати весь закон. Ви, що намагаєтеся виправдатись законом, стали відчуженими від Христа та відпали від благодаті. А ми через Духа палко очікуємо виправдання з віри, на яке сподіваємось. Бо в Христі Ісусі ні обрізання, ні необрізання не мають ніякого значення. Важлива лише віра, яка діє через любов. Ви бігли добре. Хто завадив вам дотримуватись істини? Таке переконання не від того, хто покликав вас. Пам'ятайте, що трохи закваски заквашує все тісто. Я впевнений у Господі, що ви не будете мислити інакше. А той, хто бентежить вас, хто б це не був, буде покараний. Брати, якщо я все ще проповідую обрізання, чому мене досі переслідують? Адже тоді камінь спотикання, хрест, був би усунений. Хай ті, хто засмучив вас питанням обрізання, взагалі себе скоплять. Життя через Духа. Брати, ви покликані до свободи. Тільки не використовуйте свободи, щоб догодити гріховній природі, а краще з любов'ю служіть одне одному. Бо весь закон міститься в одному слові, а саме: люби ближнього свого, як самого себе. Але якщо ви гризете і пожираєте одне одного, стережіться, щоб ви не знищили одне одного. Тож кажу вам, живіть духом і не задовольняйте гріховних бажань тіла, бо воно бажає того, що суперечить духові, а дух – того, що суперечить гріховним бажанням тіла. Вони ворогують одне з одним, так що ви не робите того, що хочете. Але якщо вами керує дух, ви не під законом.
Гріховні вчинки тіла відомі. Це статева розпуста, нечистота, непристойність, ідолопоклонство, чаклунство, ворожнеча, сварка, ревнощі, гнів, егоїзм, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, гульня та подібні речі. Я попереджаю вас, як і раніше, що ті, хто так живе, не успадкують Царства Божого. А плід Духа – це любов, радість, мир, терпіння, доброта, добросердечність, віра, лагідність і стриманість. Проти цього немає осуду закону. Ті, хто належить Христу Ісусу, розіп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями. Оскільки ми живемо духом, то й далі поводьмося духовно. Не будьмо зарозумілими, дратуючи одне одного та заздрячи одне одному.